Добрий день, діти! Урок образотворчого мистецтва. І тема нашого сьогоднішнього уроку – декоративний вазон. Наша мета сьогодні, діти, ознайомитись з основними технологіями малювання вазонів, керамічних, скляних, глиняних, розвинути наші технологічні навички та вміння, працювання з кольоровими олівцями під час тонування нашої вази. І пропоную, діти, розпочати урок з того, щоб дізнатися, що ж таке квітковий натюрморт. Квітковий натюрморт – це найулюбленіший жанр багатьох живописців. І розмаїття форми кольорів квітів дає змогу передати багатство світу природи і її неперевершену красу. І зазвичай композиція квіткових натюрмортів досить проста. Це якась певна керамічна ваза з квітами, яка іноді доповнюється там різноманітними фруктами або якимись романтичними деталями. І на квіткових натюрмортах можна побачити також предмети побуту: посуд, книжки, свічники, ну і інше. І саме квіти є найголовнішими <laughs> дійовими особами в таких картинах. Сьогодні на уроці, діти, я пропоную вам ознайомитись з творчістю відомого художника Вінсента Ван Гога та його картиною «Соняшники». Вінсент Ван Гог, діти, це голландський живописець. Він перебував на службі в Гаазі, в Брюсселі, в Лондоні, в Парижі, вчителював в Англії, був навіть проповідником у Бельгії. І Вінсент Ван Гог мав загострене почуття милосердя, він багато допомагав бідним. Однак сам здебільшого жив у нестатках, у самотності, часто голодував. І у зрілому віці Ван Гог захопився мистецтвом. Він відвідував Академію мистецтва в Антверпені. І живописність, проте живописній майстерності навчився він переважно самостійно. Він не копіював картини старих майстрів, і у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році він переїхав до Франції, де жив його молодший брат Тео.
І брат його підтримував і матеріально, і морально під час хвороб. І у самотній спадщині всесвітнього відомого митця є багато і побутових картин, і пейзажів, і натюрмортів, і портретів. І живопис його надзвичайно емоційний такий, палітра кольорів дуже яскрава. І одночас, я б сказала, напружена, діти. Серед шедеврів митця є такі картини, як пейзаж «Червоні виноградники в Арлі», «Зоряна ніч», багато автопортретів його власних. І ще одна картина, про яку поговоримо, це натюрморт «Соняшники». Ось подивіться на неї. Ви бачите, діти, що на цій картиночці розташований вазон декоративний, глиняний, про який ми сьогодні з вами і говоримо. Далі це ми бачимо соняшники, вони дуже яскраві, такі жовті. Так? Діти, е, битує така думка, що художник е, створив одинадцять картин різноманітних саме перед тим, як намалював ось цю картину. І він використовував дуже яскраві, такі жовті, помаранчеві кольори, адже для художника цей колір мав дуже е, велике значення. Жовтий колір для нього був знаком щастя. Продовжуючи вивчати тему, діти, я пропоную вам переглянути наступну картинку. Роздивіться її уважно. І давайте разом з вами проаналізуємо її. Саме проаналізуємо композицію та колорит. Діти, так, ви правильно здогадалися, що це також натюрморт. В центрі ми бачили чорно-білий вазон. Можливо, він або керамічний, або глиняний, але точно не скляний, адже ми бачимо, що прозорості цей вазон немає. Він стоїть на тарілочці, на столі. І також бачимо, що в цьому вазоні розташовані квіточки, гілочки різноманітних рослин. Отже, ця картина має назву, так, правильно, натюрморт. Діти, сьогодні я пропоную вам бути справжніми художниками та намалювати власний декоративний вазон. Пропоную працювати разом зі мною далі.
Діти, для роботи приготуємо простий олівець та стирачку. Розпочинаємо нашу роботу і ми проводимо для початку вертикальну лінію. Ми не використовуємо з вами лінійку, ми вчимося працювати тільки олівцем. Далі ми, діти, я до вас дуже попрошу робити наш декоративний вазончик не малесенький, а трошки більше, ну майже на листочок вашого альбому. Далі зробимо ось такі поміточки. Одна поміточка, друга, десь не посередині, а трошки вище, і третя. Малюємо з вами, діти, овали. Перший наш овал. Витягнутий такий, бачите, так. Другий овал такий поменший, я вас попрошу зробити. І третій овал. Далі, діти, ми отримали, я б сказала, такі кінцеві точки. Одна точка, друга і третя. Одна, друга і третя. Далі з'єднуємо наші вазони, частиночки з цими точками. Так. Тут ми зробимо трішки таку випуклу вазу. Зайві лінії ми можемо прибрати з вами.
Так, ось такий у нас вже вазончик з вами виходить. Подивіться, ми зараз прибираємо ось цю центральну лінію та всі допоміжні лінії. Ми прибрали з вами лінії допоміжні і можемо ввести сильніший контур, щоб наш вазон був більш виділений. Що у нас тут він стоїть на столі, то можна додати трішки ось такої вставочки. Ось так легко малюються декоративні вазони. Далі, діти, я пропоную вам розфарбувати його. Бажаю творчих успіхів і до нових зустрічей на уроках образотворчого мистецтва. До побачення!